Славутич. Голкіпер сьогодні Олександр Масан, номер перший. Едуард Десаулов, номер дев'яносто дев'ятий, десятий Максим Івашко. За боковою розігруватиме Клімпуш для Славутича. Рефері рахує чотири секунди. Є прострільна передача до штрафної зони. Мосейчуком вона перехоплена. І тут же пас на Маркаряна. Вихід на кіпера, гол. Четверта, четверта хвилина. Харків входить у лідери. Забиває Сергій Маркарян. Переграє він Олександра Масана, вийшовши віч-навіч з ним. один нуль. Ведуть номінальні господарі. Шукав Микиту Белановича. Славутич собі м'яча повертає. Є ривок. Вигоднер на гравця без номеру. Той на Жаболенка. Б'є і стійко. Кузнєцов вибив трохи подалі. Роман Мосейчук виконав скидку направо. Партнер Маркарян повернув. Маркарян. Сергій Маркарян прокидається із правого. Ще не вдавалося обігрувати Харків шістнадцять п'ятдесят чотири В Р К. Поза минулого сезону два два зіграли. А Сергій Маркарян, нагадаю, автор наразі єдиного взяття воріт у цьому поєдинку. Зараз Абдурахімов з лівої. Артем. Артем Ясененко направо. Перехоплює Євгеній Вигоднер, удар. Абдурахімов з правої. Не переграти. Першим дотиком влучає в опонента. Відповідає Славутич. Вигоднер буде небезпечно. Вигоднер! Вигоднер повз ворот. Бабак виконуватиме для харків'ян штрафний з Мосейчуком.
Максим Ясененко перевів. Роман Мосейчук. Вау, залишив Долбня, розвертав на Клімпуша, знайшов ногу суперника. Ще випад від харків'ян. Мороз. Жаболенко. Жаболенко прострілює. Масан. І Славутич. Абдурахімов. Рустам Абдурахімов. Прокидає до володіння голкіпера. Зараз у відборі. Момент Харків має. Гол. два нуль. Антон Хлобистін. Свою перевагу ми визначаємо також. Звичайно, Рустама Абдурахімова. Він доставив м'яча. А Хлобистін уже відправив повз Олександра Масана. Аби доставити Хлобистіну, ще довелося Абдурахімову й відбирати в опонента. Клімпуш. Кузнєцов. М'яч опиняється у воротах. Це автогол. два один стане рахунок. дванадцята хвилина другого тайму. Кеп. Харків'ян. Зрізає м'яча у ворота. Максим Ясененко не підпускає Вигоднера і до себе. Дев'ятий номер. Клімпуш. Івашко. Долбня. Удар. Відбиває. Верховий пас від десятки. Прийом Клімпуш. Вхід у штрафну зону. Пас Долбня. два один. Харків'яни втримують наразі вже мінімальну перевагу над Славутичем. Момент у колективу Харків. Подібне. І наче не так давно ж. Часом. І момент. Не забиває. Друга спроба від Хлобистіна, а вже на лінії польовий гравець Славутича. Івашко. Пряма червона картка для Євгена Кирпенка, який кинувся на суперника, кинувся заступатися за Белановичу розігрувати штрафний і пролунав свисток, пас на Мосейчука. Прокидає повз Клімпуша і заряджає справу. Дає Ясененко, відскок від ноги адресата. Беланович завалив Івашка, але атака, атака триває. Славутич, Славутич і м'яч у Варчака. Кіпер, кіпер харків'ян вкинув. Удар Мосейчука. Відкладений фол і жовта для чотирнадцятого номера колективу Харків.